Цей невеликий дерев'яний храм святого Миколая Мирлікійського чудотворця на площі 700 річчя Черкас не зразу помітиш між високих кам'яних будівель. Але якщо ви шукаєте Божого тепла, затишку і спасіння душі, він неодмінно вас привабить і зацікавить. Чим? Про це й піде мова зараз у нашій програмі.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Ми знаходимося в місті Черкасах на площі 700 річчя. Знаходимося біля храму Миколая Мирлікійського Чудотворця і вас усіх запрошую зараз зайти до нашого храму. Заслуга церкви являється не скільки людей може війти ось у цю, наприклад, церковку, а скільки спасеться. Тому що церква, ви бачите, вона увішана образи рушниками, бо багато людей вже не мають свого батьківського осередка, де б тато і мама їх зустріли, де б вони могли розповісти про добро, про біль, можливо, про те, що наболіло на душі, на серці. Ось тому ми і запрошуємо людей, щоб вони приходили до храму, до Бога, до Творця, тому що Господь сказав: сотворімо по образу і подобію людину. Господь чоловіколюбець, тому що Він милує і буває, як батько трошки і карає за непослух своїх дітей. Але ми маємо Богородицю, заступницю, яка заступається, нашу маму, яка заступається, і гнів батьківський, вона якось трошки ось так відвертає від нас і допомагає нам пережити якісь, можливо, скрутні часи. Господь чоловіколюбець, Він просить: прийдіть до мене, спрагнені, струджені, і я вас утішу. І в добрі, і в злі. І ось тому на небосхилі, де можна подивитися ось на Трійцю святу, на цьому небосхилі від початку святого Стефана і до сьогоднішніх днів мучеників і сповідників, стратотерпців за Христа, ось ми маємо дуже багато святинь. Це ікона святого Пантелеймона Цілителя, мощі якого були привезені в 2002 році зі Львова, із Успенської церкви, але, на превеликий жаль, тоді упав на летовище літак, і перебування мощі було скорочено, і з благословення нині вже покійного митрополита Мефодія була відділена ось ця частичка, і на довічне зберігання вона залишилась у нашому храмі.
Ось друга ікона – це ікона Спиридона Тримифунтського чудотворця. Це святитель, який був простою людиною. Він був тією людиною, яка пасла овець, але Господь доручив йому пасти духовних овець. Він дав йому безліч можливостей і бісів виганяти, і зціляти царів, як Константина він зцілив, ось, піднімати мертвих і має владу над стихіями природи. І ось ця велика святиня була привезена із Кіпру, значить, де наша прихожанка, вона передала частичку, і ось, значить, цією іконою, де ми збирали кошти разом із прихожанами, разом із козацтвом, от, і теж маємо ось цю святиню. На тетраподі знаходиться ікона святого Стиліана Пафлагонського. Це перший засновник дитячих садочків. Він був аскетом, він був пустельником, але коли приходили жінки і просили його молитов для того, щоб він їх ісцелив від хвороб, які гнітять їх, от, він молився. Він молився, і приходили ті жінки, які не могли завагітніти. І він теж превозносив молитви до Бога. І ось так сталося, що жінки почали приходити, приносили немовлят і, піднімаючи ось так руки догори, показували, славили Бога. Йому моляться від хвороб дитячих, від хвороб, значить, жіночих, от, і за благополуччя тих людей, жіночок, які не можуть народити діток. Це ікона Миколая Мирлікійського чудотворця, це наша храмова ікона. А ось це ще одна святиня нашого храму, це ікона Божої Матері Покриваюча. Ми бачимо на цій іконі, що Мати Божа покриває своїм омофором Богомладенця, а Господь доручає їй своє тіло і кров Божу на відпущення гріхів людини. Ця ікона була привезена нами безпосередньо, значить, з Єгипту, тому що є акафіст до Божої Матері, і там говориться, ну, покриваючи від злих духів і від людей, що нас покриває. Коли обручник Йосиф, мати Марія і немовля пішли до Єгипта, то ідоли не стерпіли і попадали. І ось так по молитов нас недостойних ми молимося до Пресвятої Богородиці, от, від всякого зла, від всякої напасті, тому що люди в нас думають поробки, пороблено, не причащаються, не сповідуються, а видумують щось інше. Ось тому ми і бачимо, що це тіло і кров Божа, яка спасає нас від загибелі.
Ще ось це перша ікона, перший список на раку святого Макарія Канівського. Перед нами ось ікона, це ікона Луки Кримського ісповідника, де 2 роки назад по благословенню владики Іоанна із Криму, значить, сюди приїжджав владика Кримський Клімент. Він бачив, значить, будівництво нашого храму, і він передав на постійне зберігання. Це ось часточка гробу і часточка облачення Луки Кримського, де ми молимося до нього про зцілення людей від хвороб очей, від різних недугів людських. Ось. Так само і ось слідуюча ікона – це ікона ігумена Бригинського, він називається Меркурій, Меркурій Бригинський. Це із останніх ігумен, значить, в 30-му році, коли розганяли Києво-Печерську лавру, то ігумен із своїми собратіями, теж ігуменами, він пішов із Києво-Печерської лаври, але у Житомирських лісах він багато часу проводив у молитвах, і через 5 років він вийшов на цвинтар, де знайшов ось таку теж дерев'яну церкву понищену і відновив її. Ця церква до сьогоднішнього часу знаходиться в ім'я Пресвятої Троїці. Йому моляться від хвороб рук, ніг і ДЦП. Це ікона святого Амфілофія Почаївського. Тому що багато людей, приходячи до храму, розповідають про те, як добре їхати до Почаєва, як добре молитися, але милість Божа, вона скрізь. І ось ця ікона і доказує тим, що вона починає мироточити. Уже 2 рази в храмі вона мироточила, але, на превеликий жаль, коли помирали священники. Багато людей звертаються до нього як до нашого українського Пантелеймона, тому що він теж всемилостивий, так як він колись молився за воїнів УПА, так як колись він надавав допомогу українському народу, так і далеко сьогодні, знаходячись від Почаєва, він подає свою велику милість нашим черкащанам. Дуже багато людей їдуть і шукають зцілення і допомоги в святих і в Почаєві, і в Києво-Печерських лаврах, і в інших десь місцях, на Кіпрах чи ще десь. Але ось навіть даже ікона святого Амфілофія Почаївського, вона яскраво свідчить за те, що не потрібно далеко їхати.
Яскраво світ.
Ось приїжджали люди, які розповідали, що дуже гарно в Почаєві, ось набираємо свічечок, гарно помолимося, все. Ось ми недалеко живемо, ми живемо ось в Мошнах, от, і Людина говорить, ось в мене чоловік хворий. Він хворий, значить, раком, якби ось тут явилося яке чудо, то ми б завжди б їздили до вашого храму. Я їй сказав, що говорю, для Бога свідчень і чудес не потрібно, тому що Бог всемилостивий. І ось тут на німбі, по центру, значить, почала на очах вирисовуватися краплина мира. І в мене почали текти сльози, вона говорить, батька, чого ви плачете? Я говорю, я не плачу, я радію, що Господь нас ще чує, що Він не спосилає таку велику милість для вас. Я обережно взяв ваточку, от, помазав, значить, миром цього чоловіка і сказав, як говорив Господь своїм учням, мир вам. Це ікона великомучениці Варвари. Це велика свята, яка догмат трійці пронесла через своє життя. Пронесла від батька такі великі непоневіряння, тому що і груди відрізали, і все, волочили за волоси її. Ось. Але за Христа вона прийняла таку муку, і ось, ви бачите, у святої чаша, чаша терпимості. І знову ж таки чаша спасіння. По благословенню владики Іоанна нам була передана, значить, і по благословенню, значить, святішого патріарха Філарета передана ця часточка на довічне зберігання у нашому храмі.
Часточка мощей святої.
Так, часточка мощей святої великомучениці Варвари.
Свою історію у цьому храмі має і ікона святого Сергія Радонезького.
Колись до храму прийшла одна людина і сказала: батюшка, що ви повісили тут москальського святого? Хай Бог простить, я сказав цій людині так, що немає святих російських, українських, грузинських, вірменських, вони всі Божі, тому що ми говорили за небосхил Господній, де, мов зірочки, вони сяють, от, і прославляють буття Господнє. Ще ось одна ікона, це ікона помічниця в пологах. Це Пресвята Богородиця, Мати Божа, тому що нам з 2005 року прийшлося перебувати на Конєва у роддомі номер 2, от, де була, значить, наша церковка, от, тому що, на превеликий жаль, нам тут певні люди не давали можливості, значить, будувати церкву, ламали хрести, та все робили таке неподобство, хай Бог простить їх, як і ми їх прощаємо.
Особлива дружба української церкви з козаками, які і для нового храму святого Миколая Чудотворця подарували храмову ікону. Українське козацтво споконвіку відрізнялося своєю духовністю, великою вірою в Бога. Тому і зараз, у скрутні для держави часи, разом із церквою допомагають Україні вистояти.
Так історично склалося, що козацтво завжди належало до православ'я. І тому завжди, коли козаки йшли в бій, вони заходили спочатку в церкву на благословіння. В бій вони з собою завжди брали ікону Пресвятої Богородиці Покрови, яка оберігала їх в бою.
Тому козаки завжди з церквою на всіх заходах, які проводимо. А так як сьогодні нашу країну спіткала велика біда і ворог почав топтати нашу рідну землю, то звісно, що спільно з церквою, з храмом ми почали допомагати нашим Збройним силам, нашим добровільним батальйонам, які боронять і захищають нашу рідну землю від ворога. І тому саме із церквою ми спільно збирали продукти, збирали речі. От, і неодноразово було так, що ми навіть разом із духовенством відвозили це на передову з нашої православної церкви Київського патріархата отець Василій. От, неодноразово з нами їздив і до Маріуполя, і на Волноваху, брав участь в тому, щоб відвести цей вантаж, і більше того, благословляв там військових, благословляв нашу військову техніку на перемогу. От. Тому якби козацтво завжди разом з церквою, завжди разом з Богом, тому що ми є православні.
Віталій Чепелуха разом з козаками любить бувати в цьому невеликому затишному храмі і всім серцем вболіває за розвиток української церкви.
Я би хотів, користуючись такою нагодою, звернутися насамперед до наших черкащан, щоб вони все-таки не були і байдужі до будівництва нашого храма Української православної церкви, Київського патріархату, який будується тут біля цього маленького храма Святого Миколая, щоб люди по можливості чим змогли допомогти. І хотілося в свою чергу звернутися і до меценатів, які сьогодні мають все-таки якісь фінансові можливості, щоб все-таки долучилися до цієї необхідної нам справи.
Поряд із дерев'яним храмом споруджується новий цегляний храм вже на два престоли. Нижній буде освячено на честь святого Сергія Радонезького, а верхній – на честь святого Миколая Чудотворця. На жаль, спорудження храму поки що перетворилося на довгобуд. У нижній частині вже навіть встигли вирости дерева. Тому як швидко ми добудуємо новий храм на площі 700 річчя Черкас, залежить від нас із вами.